Василівська поетеса Олександра Федорівна Стадник. У неї багато статусів: дружина, мати, теща, бабуся і вже прабабуся. Колись у сільській раді вона реєструвала шлюби і життя односельців. А потім разом з гуртом «Василиха» взялася за відродження народних традицій.
Різдвяне. Замерзає на ставку вода, і до нас приходить коляда. Радіють старі й малі, добро ступає по землі. Настають казкові дні, всі ми у піднесенні, ніби чудо має статись, усі хочеться вітати. Сім'я у зборі, 12 страв, кутя з узваром на столі ждуть вечірньої зорі. Кого нема, споминають, Морозенка закликають. Таїнство збувається. У Діви Марії Ісус Христос, Син Божий, рождається. І це щороку величається. Бажання замовляються, віримо, що справляються. Здоров'я, достатку кожній людині, радості дітям і дорослим, всі ми у Бога щиро просим. На цім же добрім слові будьмо щасливі і здорові.
Олександра Федорівна веде свій поетичний щоденник. Він довго був на паузі.
Війна. Я думала, що то грім серед зими. І все, і нічого більш не пишеться. У пісні сила є і міць, і радість є, і смуток. Пісні у нас співають скрізь український наш здобуток. Бо від родин і до спочину всяк є пісня для людини. Коли треба, їх співають, серце й душу відновляють. Розмай пісень у нашім краї. Хто як має, так співає, як у кого виходить. Пісня жити і творити усім людям помагає. От вона і буде помагати, і війну цю якось забудь, хай вона тягнеться.
Відроджується.
Да.